Я просто дивлюсь, як як все змінюється. Таке враження поняли, що е, світ хочуть розділити на супербідних, супербагатих, а оцей цей середній клас замінити роботами штучним інтелектом, ботами чого. Бо оці вийшли наушники зараз, Apple Airpods, перекладачем. Знаєте, і мені сьогодні дзвонить перекладачка, яка перекладає, зазвичай це дипломатичні зустрічі, і так далі. Вона каже: Серега, це раніше оці перекладачі, ми найбільшу зарплатою гонорари отримували за те, що ми в так перекладаємо, як цуфльор. Це найбільша за це була плата. Тепер це повністю заміняє штучний інтелект, просто яка штучка магазина за 300 доларів. Там да чи скільки ці наушники будуть стоїть. Заміняють перекладача, і це тільки початок. І вона каже: ми не знаємо, що робити, ми все життя на це вчилися, не знаємо, що тепер ділить. Куча таксі замінено вже в Європі, в Америці, роботами. Айтішники, ай пам'ятаєте? Якщо айтішник, то це значить, у нього взагалі лімузин, парше, двохітажний дом. Це там у нього жінка з Голлівуда якась. Ну, от таке було враження. Айтішник. Де зараз айтішники? Прикиньте, як все змінюється, що а, буквально декілька років назад айті це ще було супер, айті це ще вчитися треба. А тепер майже воно не рахується ні за що. Уявіть, що ви просипаєтеся, ваша професія не треба вже. І це дуже небезпечно, бо більшість професій, які може замінити робот, будуть замінені роботами. І що українцям робить, як всіх, отак в Європі на чорну роботу, а українці в Україні ну самі знаємо ситуація ну, дуже печальна. Не бачу нічого краще, ніж онлайн. От, слава Богу! 12 років я заробляю в онлайні 8 років завдяки соцмережам. Інстаграм, Фейсбук, Тікток, от маркетинг агентства вона була. І це мені дозволяє так пересуватися, спокійно себе почувати, знати, що в онлайні багато напрямків. І я як бачу, як у людей як залежність яка від телефону, і як в фізичному світі нас зарплати знижують, малюють якісь картинки, що нормальні зарплати платять. Током робочих місць нема. Потім прокидаюся, кажуть, а твоя робота вже не така і потрібна. і вже він, робот замін. у мене Степан, робот полісас. Дивіться, Степан. Вже мені борщі це не треба. Він пи він палимає, він копійки соє на сам ділі. Воно в бренді разниця. І вже все вже прибиральниця не треба. Розумієте? Хоча така професія була, що в чушо -чу, в крайньому випадку ти йдеш на прибирання, і ти заробиш якісь гроші, ти, ти не пропадеш, а зараз що. І от, от, це от небезпечно. А в онлайні купа напрямків, поняли? я вам за цим посиланням в шапці профілю а, буду проводити безкоштовне навчання і ефіри, і розкажу свій досвід, на чого можна заробляти. ну, понятно, ви знаєте, що блогери заробляють різний на дропшипінгу, якісь там товарки туди-сюди. Я вам розкажу, що ніколи не треба лізти, де ви дійсно можете гроші отримати. Безкоштовно, нічого там платити не треба за ті а, дні навчання. Бо проблема в тому, що не ясно, як. Тепер виживати далі, щоб не опинитися в цьому шарі знизу, який просто бідний, бо тебе викинули шара, де ти вчився, намагався, блін щось робив, а його взяли і замінили роботом штучними інтелектами. І ще знаєте, як вони кажуть, ми зробили робота, який замінить цю професію. А за цим поняв, вони там гордяться, хлопають. ти, який робот, а за цим роботом стоять мільйони людей, які остануться без роботи. Понял, це дуже насправді кроваво виглядає. І вам треба вже почати асимілюватися в майбутнє. Зрозуміти, що вся увага тут, в соціальних мережах, тепер все продається тут, все відбувається тут в телефонах. Якщо ви зараз не освоїте, як вам працювати тут, якийсь напрямок собі не виборите, ну далі може бути дуже важко і прям, прям сліза може потекти. На жаль, ви це все самі розумієте, іначе ви не додивилися відео до цього моменту. Тому напишіть в коментарі, мені цікаво, дійсно, яка там середня зарплата зараз в Україні. Все, друзі, на зв'язку. Зустрінемось в коментарях і в наступному відео. Всім па-па.